Вишиванковому фестивалі. І до найчарівнішої дівчини, яку звати Вероніка.
Вероніка.
І таким самим чином, як в перший раз, ми визначаємо другий захід. І так, Веронічка, тягни, будь ласка. Номер чотирнадцять. Дубоєлов Марк. Марк, будь ласка.
Ну, коли хлопець має таке прізвище, як?
Дубодєлов.
А, тут нормально, нормально.
Дубодєлов, він робить дуб.
З, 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 з варениками буде нормально.
Так. Я прошу наших... Так, прошу волонтерів поприбирати серветки, які полетіли, і поставити їх під, під миски, щоб ми не смітили. Ми все ж таки любимо нашу планету. І так, тягни наступне. Номер перший. Шундрій Роман.
Роман? Окей, молодець.
Номер третій. Ой, ні, я не кажу, який номер. Номер шістнадцятий. Житнюк Ігор стає за третій стіл. Ви бачите, ніхто не втік, ніхто не злякався, хоч бачив ці сльози і руки, які тремтіли.
Їсти хотять, їсти люди хотять, ти що? Дівчата, водички, будь ласка, на, на перший і другий стіл.
Номер шість. Каспрій Віктор. Віктор дуже любить свою батьківщину, він такий худенький, але готовий змагатися. І наступний. Номер сімнадцять. Сергій, який я не прочитаю його прізвище, він його так написав, хитро зараз сам назветься. Сергій, йди сюди, будь ласка, скажи, як твоє гарне прізвище?
Засуха.
Сергій Засуха з поганим почерком, але гарним прізвищем, наш гість з Коломиї.
Оплески нашому гістю з Коломиї. До нас приїхав пан Засуха.
І останній... А, ні, вже шість... Ні, ще одного нема. Останній номер чотири. Стамі Косто Сергій. Одеса. Так, друзі, я зараз швиденько повз вас пройду. Ви так само кажете, як вас звати, з якого міста і чому всі дівчата, хлопці, а також всі інші гості фестивалю мають вболівати саме за вас.
Я Марк, я из Киева, и я студент.
Так, вболівати.
Оплески Марку з Києва.
Роман з Новодністровська.
І ще раз, з якого міста?
Новодністровськ.
Одеса.
Чернівецька область.
Чернівецька область, Новодністровськ.
Чемпіонат.
Нагадую, кажете, як вас звати, з якого міста і чому саме за вас треба вболівати.
Ігор, Одеська область, Любашівка.
О.
Чому вболівати саме за тебе?
Тому що я все з'їм.
Тому що він все з'їсть. Ми перевіримо, так?
Любашівка є Любашівка.
Ми вже бачили таких сміливців тут багато. І так, наступний.
Виктор, Одесса, иллюзионист.
Другий ілюзіоніст. Ілюзіоністи у нас зазвичай не перемагають, але може бо саме цей ілюзіоніст переможе. І наступний.
Засуха Сергій, е, Коломия, українець.
Українець. Всі інші не назвались, хто вони є. Знайте їх обличчя. Так, наступний.
Сергій, Одеса. Я дуже люблю їсти.
Сергій Одеса дуже любить їсти, тому вболівайте за нього. І так, у всіх учасників в сутках є рівно по тридцять вареників, є водичка, є виделка. Можете їсти чим хочете. Час зупиняється тоді, коли ви останній вареник запхнули собі в рота і його закрили.
За сім хвилин.
Можемо починати. Стоп, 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 стоп. Обратний отсчет. Стоп! Всі руки, будь ласка, подалі від вареників.
Хвилина. Хвилина. Одна хвилина.
П'ять, чотири, три, два, один. Поїхали!
Я допомагаю ілюзіоністу.
Я знаю цей фокус, коли накриваються прапором і ховають вареники за пазуху. У нас це не пройде.
Шановні друзі, я не чую вашої підтримки. У нас приймає вже участь два ілюзіоніста, і я такого в житті не бачив. Це тільки в Одесі. Шановні друзі, підтримуємо місто Одесу! Підтримуємо місто Київ! Підтримуємо Чернівецьку область! А нормально Чернівецька область працює. І підтримуємо Коломию! Шановні друзі, Коломия, Коломия і Чернівецька область попереду. Коломия. Дівчина з Коломиї, висока та пишна. Шановні, час!
Обережно, обережно. Обережно, нічого, нічого, нічого. Водички.
Рота встиг закрити, Олександре? Він встиг закрити рот?
Нічого, нічого. Це, це, це треба з'їсти і йде час. Іде час. Шановні друзі, я хочу наголосити переможця з чудовим результатом. Оплески нашому переможцю, нашому із Коломиї.
Оплески!
Дві хвилини сорок три секунди. Оце Коломия. Скажи, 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 скажи мені одне. Скільки ти днів нічого не їв?
Я півгодини назад їв.
А що?
Вареник.
Він професіонал. Окей, шановні друзі, я, по-перше, хочу спитатися тебе, а як ти себе почуваєш?
Дуже добре.
А тоді скажи мені, коли ти собі дуже добре почуваєш, а що це сталося, що ти трішки віддав?
Ну, між передостаннім і останнім щось там булька воздуха попалась.
А може ти згадав е, про жінку, котра сьогодні робить вареники?
Да, вона тут, до речі.
Де? А, а де ці тренер?
Десь тут в кінці.
А як її звуть?
Марина.
Марина, де ти? Марина, йди сюди! Марина! Пішла, так? Нема. Окей, я тебе поздоровляю, і ти війшов у фінал. Оплески, шановні друзі, і оплески всім учасникам. Дві хвилини сорок три секунди. Місто Коломия.
Дехто з учасників продовжує їсти вареники.
Коломия, так? З Коломиї.
І так, остання хвилина кожного учасника. Ну, отут тут, тут доїли майже повністю, один вареник не доїв. Я пам'ятаю, ілюзіоніст сказав, що він доїсть все. Тому він продовжує їсти. І так, скажіть, будь ласка, як вам взагалі конкурс, чи не жалкуєте, що прийняли участь?
Конечно, нет.
На наступний рік прийдете?
Приеду, да.
Коли це буде?
Что именно?
Наступний конкурс.
Я не знаю, когда.
двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року буде наступний конкурс. І так.
На День Незалежності України.
Так, це, до речі, я нагадую, це шостий конкурс. Як вам участь?
Чудово.
Оці три останніх доїсте?
Запросто.
Чудово.
Що ти скажеш? Ти люб... сказав, що любиш їсти. Ще любиш?
Кон- А вже ж, конечно.
Чудово, це будеш доїдати?
Конечно.
Кожен учасник може забрати з собою, що лишилося. Що наш ілюзіоніст? Скажи чесно, ти запхав щось собі під прапор чи ні?
Звичайно.
Ті- ті- Тільки в шлунок. На наступний рік приїдеш?
Обов'язково.
Добре. І останній наш учасник з Одеси в такій гарній чорній вишиванці, майже як я. Скажи, будь ласка, як тобі?
Дуже смачно.
Вдома хтось готує вареники?
Так, звичайно.
Хто?
Ну, всі.
Ти ще не одружений. Ще не одружений, кажу.
Ні, ще ні, ще ні.
Дівчата, оголо... Нафіга нам цей конкурс поїдання вареників? Оголошується конкурс на оцього красеня хлопця. Вже підіймають руки, я зрозумів. Добре. Конкурс отут починається за межами. Я прошу всіх учасників вийти, фіналістів стати тут. І я запрошую сюди останніх шість учасників.